Е, Валентина Козяр, е, сучасне мистецтво України, е, член Європейської спілки художників міжнародної, е, представлення творів е, на міжнародному рівні, учасники багатьох міжнародних арт-фестивалів, виставок, симпозіумів. Останні виставки в минулому році, десь, по-моєму, шість виставок було у Франції, нагороджені золотою медаллю. <laughs> Так що, але поверну... ми з тих митців, які повертаються до України, націоналісти, ми робимо там виставки, щоб повернутися до нашої рідної України. Оце, певне, головне. Представляючи там сучасне мистецтво України, ми доносимо світові, які події в нас відбуваються. Але ми показуємо, що ми є сучасна, сучасна країна, сучасною культурою. Ми завоюємо перші місця. І я завжди кажу, що наша Україна – це вільна країна і з великою культурою, з великим надбанням. Нас чують, <laughs> нам раді і нас підтримують. І це саме головне.